Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні познайомлю вас із збіркою шість рецептів з гарбуза. Сьогодні пропоную приготувати гарбузовий хліб, смачний та поживний. Для приготування гарбузового хліба треба взяти двадцять грамів свіжих або сім грамів сухих дріжджів, двісті п'ятдесят грамів гарбузового пюре, вісімдесят грамів води, сто сімдесят мілілітрів молока, двадцять вісім грамів цукру, сімсот вісімдесят грамів пшеничного борошна, десять грамів солі, сорок грамів вершкового масла. Подрібнюємо дріжджі у мисці, насипаємо цукор, вливаємо ледь теплі воду та молоко. Після цього додаємо гарбузове пюре і все ретельно перемішуємо до однорідності. Потім всипаємо борошно частинами в три заходи. Кожного разу перемішуємо масу. За третім разом починаємо місити тісто руками, адже воно поступово густішає. Після того, як трохи вимісили тісто, додаємо сіль, знову місимо. А далі настає черга вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури. Хочу зауважити, що на початку тісто пристає до рук, але це абсолютно норма. Не додавайте більше борошна, бо іначе тісто буде забитим, а не еластичним. Коли ми вимісили тісто, змащуємо як шматок, так і миску олією. Накриваємо посуд з тістом харчовою плівкою і даємо сходити приблизно від сорока хвилин до однієї години. У мене воно достатньо зійшло вже через сорок хвилин. Важливо також пам'ятати, що не можна дати тісту підніматися надмірно, бо з перестояного шматка вийде несмачний хліб. Отже, тісто піднялося, ділимо його на дві частини. Одну накриваємо харчовою плівкою, а з другою будемо працювати. Цю частину, у свою чергу, ділимо ще на три. Формуємо з кожного шматочка кульку. Круглу форму застеляємо пергаментним папером і кладемо туди три кульки. Тісто вже стало еластичним, не липне до рук, і з ним дуже приємно працювати. Залишаємо круглі шматочки тіста на хвилинку у спокої.
А зараз я із другої частини буду робити великий гарбузовий хліб. Форму застеляю пергаментом і кладу туди великий шматок тіста. Даю йому деякий час піднятися. Тим часом змащую три маленькі хлібини молоком і притрушую гарбузовими насіннями та кунжутом. Зараз залишаю гарбузові палянички сходити і повертаюся до великої хлібини. Треба посипати поверхню борошном, потому хлібині теж треба дати можливість піднятися. Через деякий час три хлібини відмінно зійшли. Тільки погляньте, яка краса! Зараз будемо випікати наші вироби. Розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів і готуємо гарбузові хлібини сорок хвилин. Готовий гарбузовий хліб з кунжутом та насінням має чудовий аромат та вигляд. Зверніть увагу, яка золотава скоринка його вкриває. Але в нас ще залишився великий хліб, його теж треба випікати у духовці. Проте спочатку беремо лезо, воно повинно бути чистим, та нарізаємо нашу хлібину, так як я показую на відео. Робимо два напівкруглі надріза, а інші дрібні по діагоналі. Розігріваємо духову шафу до ста дев'яноста градусів і теж випікаємо хліб сорок хвилин. Цей рецепт перевірений роками і дуже вдалий. Тісто добре сходить. Хліб завжди смачний та неймовірно пухкий. А також, що теж важливо, рецепт доволі економний, адже не потребує великої кількості інгредієнтів та значних вкладень часу. Домашній гарбузовий хліб набагато корисніший та смачніший магазинних аналогів. Тому я щиро раджу кожному з вас спробувати приготувати таку випічку найближчим часом. Сьогодні пропоную приготувати смачне гарбузове печиво. Це дуже вдалий рецепт, використовуючи який страву легко приготувати. Для приготування треба взяти триста грамів запеченого в духовці гарбуза, двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна, сто грамів цукру, сто мілілітрів рослинної олії, дрібка солі, я додала її до цукру, по чайній ложці кориці й сухого імбіру та пів чайної ложки мускатного горіха, десять грамів розпухувача тіста. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий.
Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до двохсот градусів та випікаємо гарбуз двадцять-двадцять п'ять хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. Додаємо цукор, олію, перемішуємо. У іншу миску насипаємо борошно, додаємо розпухувач та спеції, імбир, кориця та мускатний горіх. Все гарно перемішуємо. Дві маси гарбуз і борошно з'єднуємо разом та міксуємо. Тісто виходить не густе, так і має бути. Зараз будемо формувати печиво. Для цього у окрему миску наливаємо трохи рослинної олії для змащування рук. У окрему ємкість насипаємо цукрову пудру. З чайної ложки гарбузового тіста робимо кульку, один бік якої обкачуємо у цукровій пудрі. Так формуємо гарбузове печиво усього тіста. Викладаємо його на деко стороною без цукрової пудри. Печива з такої кількості виходить двадцять п'ять штук. Зверху додатково посипаємо виріб цукровою пудрою і ставимо печиво в духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Під час випікання виріб злегка піднімається. Головне не тримати його занадто довго, щоб виріб залишився м'яким. Печиво приготовилося, викладаємо його на тарілку. Зверху можна ще посипати цукровою пудрою. Воно має чудовий яскравий колір, пухке, м'яке, саме те, що треба, і довго не черствіє. Смак у печива приємний, солодкий, ніжний, з відчутними гарбузовими нотками. Якщо треба, щоб печиво було ще жовтішим, треба скоротити кількість спецій. А я обожнюю випікати його саме так і вам щиро раджу приготувати гарбузове печиво найближчим часом. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові млинці з додаванням дріжджів.
Для приготування цієї страви треба взяти чотириста грамів гарбузового пюре, сто грамів води, в якій варився гарбуз, або просто чиста вода, три яйця, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку сухих дріжджів або п'ятнадцять грамів свіжих, сто мілілітрів олії, двісті п'ятдесят грамів молока, чотириста грамів пшеничного борошна, дві столових ложки цукру. Отже, йдемо готувати млинці. Для цього беремо глибоку миску, в неї висипаємо гарбузове пюре, додаємо воду, три яйця, вливаємо молоко, все добре перемішуємо. Далі додаємо подрібнені дріжджі, у мене свіжі. Перемішуємо за допомогою вінчика до розчинення дріжджів. Засипаємо сіль, цукор, знову перемішуємо, а потім додаємо борошно частинами. Після кожного разу розмішуємо масу. У кінці вливаємо олію, перемішуємо і дивимось на густоту маси. Якщо вона занадто густа, додавайте трохи молока. Я зараз покажу, якою саме повинна бути маса для випікання гарбузових млинців. Тісто перед випіканням обов'язково розмішати ще раз, а потім виливати півтора ополоника на пательню, розрівняти масу і поставити її на вогонь. Коли млинчик змінить колір на більш яскравий та на його поверхні з'являться дірки, це означає, що пора перевертати наш виріб на інший бік. З другого боку теж смажимо до золотистого кольору. Смажаться гарбузові млинці дуже швидко. Алгоритм смаження завжди одинаковий. Наливаємо півтора ополоника тіста на пательню, розрівнюємо масу і смажимо до появлення дірочок та змінення кольору. Потім перевертаємо на другий бік і продовжуємо смажити до золотистого відтінку. Таким чином треба смажити млинці до закінчення тіста. Вони виходять жовто-гарячі із золотистими прожилками, дуже ароматними та апетитними. Я брала пательню діаметром двадцять шість сантиметрів. Із такої кількості тіста вийшло шістнадцять симпатичних млинців.
Щиро раджу приготувати такі гарбузові млинці до чаю, це неймовірна смакота і неабияка користь для організма. Сьогодні пропоную приготувати дуже просту страву – гарбузові котлети. Це дійсно економний рецепт, за яким страва виходить поживною, смачною та корисною. Для приготування нам потрібно чотириста грамів будь-якого фаршу, триста п'ятдесят грамів гарбуза, двісті грамів очищеної картоплі, одна цибулина, одне яйце, два зубчики чеснику, дві столових ложки сметани, одна чайна ложка без горбочка солі, чорний перець за смаком, пів чайної ложки куркуми і стільки ж сухого чеснику, дві столових ложки борошна, олія для смаження. Беремо миску і натираємо на неї гарбуз на дрібній терці, проте не на тій, на якій ми використовуємо для дерунів. Так само натираємо картоплю, цибулю натираємо на крупній терці. Вбиваємо одне яйце, додаємо сметану, фарш, натираємо два зубчики чеснику або пропускаємо його крізь прес. Посипаємо все сухим чесником, чорним перцем, куркумою. Засипаємо чайну ложку солі. Цей інгредієнт можна коригувати за смаком. Наприкінці додаємо дві столових ложки борошна і все перемішуємо до однорідності. Наливаємо небагато олії, розігріваємо. Після цього столову ложку вмочаємо у гарячу олію. Нею набираємо масу і викладаємо її на пательню. Можна сформувати котлети і руками, як вам зручно. Смажимо котлети з обох боків до золотистої скоринки при закритій кришці. Вони смажаться швидко, буквально по пару хвилин з кожного боку. Але обов'язково це потрібно робити під кришкою, щоб вони ще й тушилися. Доки смажаться котлети, готуємо тарілку, вкриваємо її паперовою серветкою і будемо викладати туди готовий продукт. Аромати у мене на кухні витають просто неймовірні, свіжі, літні, звабливі. Фарш ще залишився, тому продовжуємо смажити котлети аналогічним чином, під закритою кришкою до золотистого кольору. Отже, всі котлети готові, погляньте, які соковиті вони у розрізі. Зараз я скуштую шматочок.
У мене просто не вистачає слів розповісти вам, що я відчуваю. Це відмінна альтернатива звичайним м'ясним котлетам. Також рецепт економний, бо м'яса треба зовсім небагато. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною чарівні гарбузові оладки. За цим рецептом вони виходять просто неймовірні, тануть у роті та наповнюють ароматом помешкання. На моєму столі знову з'явився статечний господар городу гарбуз. Будемо його розрізати на частини та очищати від шкірки. Чиста вага гарбуза має бути шістсот грамів. Далі натираємо шматки гарбуза на середній терці, не на ті, що на деруни. А зараз розповім, які інгредієнти, окрім тертого гарбуза, нам потрібні для оладків. Треба взяти одну третю чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, два яйця, сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів пшеничного борошна, пів чайної ложки розпушувача тіста, олію для смаження та сметану для подачі. Отже, у миску з гарбузом додаємо сіль, цукор, розпушувач тіста, борошно. Далі білки треба відділити від жовтків. Останнім додаємо у тісто жовтки, а білки залишаємо у окремій мисці. Після цього тісто для гарбузових оладків ретельно перемішуємо до однорідності, щоб всі компоненти подружилися між собою. Поки що відставляємо миску з тістом вбік. Тим часом білки збиваємо міксером до густої піни. Робити це потрібно на великій швидкості. Викладаємо збиті білки у гарбузове тісто і акуратно перемішуємо лопаткою знизу до гори. Таким чином тісто вийде пухким, а згодом такими ж зробляться і оладки. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо на неї олію, нагріваємо, окремо готуємо тарілку для готових оладків, накриваємо її паперовою серветкою. Столову ложку занурюємо у гарячу олію і нею викладаємо тісто порційно на пательню. Дивіться уважно, як я викладаю гарбузове тісто, і робіть аналогічним чином. Смажимо оладки з обох боків до приємного золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Так буде набагато смачніше. Тільки погляньте, наскільки гарними виходять наші оладки, справжні маленькі сонечка. Я вже не говорю про надзвичайний аромат, який наповнює мою кухню.
Таким чином смажимо оладки доти, доки не закінчиться тісто. Вийшло їх доволі багато, вистачить, щоб нагодувати всю сім'ю, та ще й не один раз. Зараз якраз сезон гарбузів, тому гріх не приготувати таку смакоту. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Таких ви ще точно не готували. Для приготування цієї страви нам потрібно п'ятсот грамів гарбузового пюре, п'ятдесят грамів цукру, пів чайної ложки кориці, одна четверта чайної ложки сухого імбіру, одна четверта чайної ложки мускатного горіха. До речі, хочу наголосити, що імбір та мускатний горіх можна і не додавати, адже ці приправи надто духмяні й не всім можуть сподобатися. Всі інгредієнти змішуємо у мисці і гарно перемішуємо. Отже, начинка для наших булочок готова. Прибираємо її до холодильника і будемо готувати тісто. Для тіста нам потрібно двісті грамів теплого молока, сім грамів сухих або двадцять один грам сирих дріжджів, шістдесят грамів цукру, одне яйце, сімдесят мілілітрів рослинної олії, сто сімдесят грамів гарбузового пюре, сімсот п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Опара. Подрібнюємо дріжджі у миску, всипаємо цукор, вливаємо молоко. Із загальної маси беремо три-чотири столових ложки борошна. Все змішуємо до однорідності, залишаємо опару, щоб зійшла. Після цього додаємо рослинну олію, вбиваємо одне яйце, всипаємо гарбузове пюре, розмішуємо і частинами додаємо борошно. Тісто поступово густішає, його вже можна місити руками. Миску змащуємо олією, як і шматок тіста, і вкладаємо його підходити. Не звертайте увагу на те, що тісто липне до рук і трохи тягнеться, це минеться. Тісто у мисці накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити, щоб воно збільшилося вдвічі. Але воно не повинно перестояти, тому що виріб буде не настільки смачний. Цей нюанс стосується у першу чергу гарбузового тіста. Як бачите, воно зійшло просто чудово. Робимо з нього продовгувату ковбаску і ділимо її на вісімнадцять частин. З кожної формуємо кульки і відкладаємо вбік. З цих вісімнадцяти кульок скоро будуть гарбузові булочки.
Зараз розплескуємо одну із кульок руками, вкладаємо гарбузову начинку дві чайних ложки і зліплюємо. А зараз будемо робити з булочки маленький гарбуз. Дивіться уважно, як я працюю з ниткою, і повторяйте за мною. Цього разу я взяла занадто довгу нитку, наступного разу візьму коротшу, бо працювати з нею незручно. Отже, кожну булочку робимо по аналогії з першою. Спочатку розплескуємо тісто, потім викладаємо дві чайних ложки гарбузової начинки. Далі з'єднуємо края і за допомогою нитки робимо міні-гарбуз. Не забудьте зверху зав'язати шнурок, щоб він потім не розв'язався. Те місце, де тісто з'єднувалося, краще сховати донизу. Також треба добре защипати тісто, щоб не витекла начинка. Я зробила дванадцять булочок з начинкою і залишила їх на деці, застеленому пергаментним папером. Тим часом розмішуємо одне яйце з невеликою кількістю молока. Це буде маса для змащування наших маленьких гарбузиків. Після змащування залишаємо булочки сходити на двадцять хвилин. Потім робимо шість булочок без начинки, формуємо їх так само і змащуємо. Теж даємо зійти двадцять хвилин. За цей час наші гарбузики підростуть. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Уважні глядачі помітили, що я змастила булочки яйцем відразу, не чекаючи, щоб вони зійшли. Це вийшло не випадково. Таким чином гарбузики краще триматимуть форму. Ви тільки погляньте, які ароматні золотаві гарбузики в нас вийшли. Це просто кулінарний шедевр. Гарбузики без начинки теж спеклися дуже гарно. З кожного гарбузика витягаю легенько ниточки. Зараз я додам до них хвостики, щоб булочки були ще більше схожі на маленькі гарбузики. Погляньте, які вони у розрізі. Тісто золотаве, начинка соковита, скоринка апетитна. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом, адже гарбуз – символ осені. До речі, тих, хто святкує Хеллоуін, такий рецепт теж стане у пригоді. Найкращі рецепти консервації з гарбузом. Нажимайте зверху віконечко.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі заготовки і смаколики на зиму найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!